Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіодень», в якій сьогодні розповімо про навчальну програму «Еко-STEM» у Миколаєві, про її зміст, учасників та презентацію власних міні-проєктів.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча двісті п'ята доба повномасштабної збройної агресії Росії. А дев'ятого червня у Миколаєві перші групи школярів віком від десяти до п'ятнадцяти років почали заняття в Еко-STEM-центрі в межах проєкту «ЕcosySTEM», який спрямований на розвиток у сфері екології. Він реалізується за підтримки Європейського Союзу. А які основні засади даного проєкту, ким і як він реалізовуватиметься на Миколаївщині та які заходи передбачені, почуєте далі у нашій програмі «Радіодень». В Миколаєві в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року стартував новий проєкт «ЕcosySTEM», який відбувається в межах програми транскордонного співробітництва країн басейну Чорного моря. Всеукраїнська асоціація центрів підтримки бізнесу безпосередньо впроваджує цю ініціативу. Тоді ж, у жовтні минулого року, був підписаний меморандум про співпрацю з Департаментом освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації та Центром підтримки бізнесу та економічного розвитку. Як результат такої спільної роботи у нашому місті створено найсучасніший навчальний центр з елементами STEM-освіти на базі обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді, а також заплановано проведення низки екоівентів. Маємо на увазі заходи або події від маленької зустрічі до великого фестивалю, які передбачають використання екологічно чистих матеріалів, мінімальне використання енергії, переробку відходів із залученням учасників до екологічної освіти. Я щиро вірю, що Еко-STEM – це не просто навчання, а платформа для реальних змін. Ми відкриваємо дітям двері у світ екології, науки і техніки. Еко-STEM – це не просто навчання, це пошук рішень, які допоможуть зберегти довкілля. А наші учасники вже в цьому віці здатні творити зміни, і ми даємо їм для цього всі можливості, зазначив координатор проєкту Артем Ващеленко. З дев'ятого червня у Миколаєві відкрилася тижнева навчальна програма «Еко-STEM» у Миколаївському Екостем-центрі. Перша група проходить інтенсивне навчання, учасники проводять експерименти та працюють над практичними завданнями у сфері сталого розвитку. Скільки всього груп передбачено проєктом та за якою програмою і коли вони працюватимуть, маємо можливість запитати у Ольги Раку, проєктної менеджерки Центру підтримки бізнесу та економічного розвитку у Миколаєві. Вітаємо, пані Ольго, вам слово.
Вона п'ятиденна, вона розпрацьована та міжнародними експертами спільно з залученням українських фахівців, тренерів безпосередньо, які проводять навчання. І вона з самого початку була задумана для того, щоб допомогти молоді знайомитися з екологічними рішеннями, сталими практиками. Загалом вся навчальна програма, вона побудована на принципах STEM освіти, тобто це поєднання різних дисциплін, в тому числі екологія, технології, математика, сучасні інноваційні практики. Сам центр, він має дві сучасні та обладнані технологіями лабораторії, вона має залу для проведення семінарів і вона має аутдор-майданчики. І загалом в рамках цієї загальної екосистеми діти досліджують екосистеми, вони вимірюють якість повітря, якість води, ґрунту, створюють самі моделі аквапоніки, створюють моделі фільтрів для очищення води, проводять дослідження з очищення води, будують моделі вітрових турбін, сонячних панелей для того, щоб зрозуміти, як працюють загалом ці технології.
Ага.
І також загальне завдання для того, щоб вони дізналися, як зменшити вплив людини на клімат, як створити власні рішення з використанням інженерного дизайну. Тобто це така сучасна програма, яка побудована на базі, на принципах STEM освіти і яка допомагає сучасній молоді знайомитися з такими сталими рішеннями, сталими практиками, і ми сподіваємося впроваджувати їх в своїй щоденній діяльності.
Ага.
Щодо того, як далі буде функціонувати та, ця програма, ми очікуємо, що найближчі два місяці це будуть такі літній екстенсив та літні, можна сказати, табори умовно, та, тобто це навчальна тижнева програма, але на цьому їхня подорож не завершиться. Навчання буде проходити і вже починаючи з навчального року, з вересня. Єдине, що враховуючи, що діти будуть навчатися, та це все ж таки програма для дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років, ця програма вона буде так більш тривало рознесена в часі, і ми очікуємо, що щосуботи та щонеділі діти будуть приходити до і STEM-центру і вже проходити, скажімо, в більш такому розтягнутому форматі, але на базі створеного центру навчання буде проводитись постійно.
Ага.
Але для дітей, які пройдуть це навчання тижневе, на цьому подорож не буде завершена, тому що ми окремо плануємо проводити такі, знаєте, практичні, ми їх назвали Design Thinking Trainings, в рамках яких діти, будучи в центрі, а ми розуміємо, що він обладнаний сучасними лабораторіями, мікроскопами, датчиками, STEM-наборами. Також на базі центру є, от в рамках цього аутдор-майданчика, там є сонячна електростанція, там є система збору дощової води, там є система аквапоніки, там є компостери, там є рівневі грядки, тобто сучасне обладнання, планшети в великій кількості та з сучасними додатками, які дозволяють знайомитися з технологіями. Ми очікуємо, що загалом в рамках цих тренінгів діти будуть розробляти власні проєкти, тобто сучасні рішення, напрацювання. Їм в цьому, звісно, буде допомагати тренери програми. І ми очікуємо, що ми зможемо привити та молоді міста Миколаєва от таке розуміння сталих принципів, але не тільки привити, та, але також допомогти їм розпрацювати сучасні рішення. Після цього буде проведено спочатку конкурс в межах України, і три найкращі відібрані проєкти, вони будуть презентовані на щорічному міжнародному конкурсі в Греції.
А хто може бути тими учнями, які буде вивчати цю програму? Це зараз у літній період і про те, що ми говорили, коли почнеться навчання.
Зараз, скажімо так, проходить навчання довільно для бажаючих школярів та їх батьків міста Миколаєва, тому що було відкрито, напевне, місяць назад набір на дану програму, і, відповідно, зараз ми маємо повністю набрані групи до кінця, як ми планували. Але також ми заклали деякі тижні для того, щоб проходили навчання на базі і STEM-центру діти з громад Миколаївської області, тому що загалом ми б хотіли, щоб
Не тільки місто, так?
не тільки, да, не тільки місто охопити, тому ми просто заклали окремі слоти, і тут ми вже працюємо безпосередньо через Департамент освіти Миколаївської області. Вони допомагають нам зробити так, щоб діти з області могли приїхати і також пройти навчання на базі центру в рамках проєкту.
А хто повинен оплатити?
Ні, покривається в рамках проєкту.
Ага.
Єдине, що, звісно, це все організовано, діти мають бути в супроводі з вчителем.
Ви сказали дві групи. Це стабільно буде по дві групи?
Це стабільно буде, тому що фізично центр розрахований максимум на тридцять дітей, оскільки там є дві лабораторії, кожна на п'ятнадцять там, посадкових місць, столи, все.
Угу. І так буде постійно.
І так буде постійно. Єдине в форматі от позашкільної освіти, коли вже з початку нового навчального року ми перейдемо, то, відповідно, це буде залежати від набору. Один із додаткових навчальних закладів дошкільної освіти за цим напрямком, який з'явився для дітей міста Миколаєва.
Про це вже говорили, як відбуватиметься оце навчання дітей і хто може навчатися?
Угу. В принципі, хто може навчатися, тут умови не змінюються. Якщо дитина віком від десяти до п'ятнадцяти років бажає пройти це навчання, то батьки можуть записатися. Єдине, що зараз реєстрацію на, от, скажімо, навчальний рік ми ще не відкривали. Зараз відкрита реєстрація тільки на період такий літній, да, та, та, літній, літній.
Літній. Угу.
Він буде працювати, але після цього, як фізична локація, це, напевне, одна з найбільших цінностей, тобто це проект, який має стале продовження.
Тобто на базі Миколаївського обласного еколого-натуралістичного центру учні зможуть як проходити цю навчальну програму, яка по-хорошому була впроваджена в навчальний процес, і зможуть користуватися лабораторією.
Бути окремою інституцією, правильно я розумію?
Ні, вони будуть під, по повному підпорядкуванні Миколаївського обласного еколого-натуралістичного центру, але по-хорошому це, як знаєте, як новий освітній простір, який також є.
Угу. Але такого специфічного напрямку.
Тому, ну, так, можна сказати. Єдине, що не те, що специфічного, він дуже близький до їхньої основної діяльності, тому що все ж таки це сталі технології, один із їхніх профільних напрямків, тому все дуже, дуже доречно. Але єдине, можемо говорити те, що трішки розширеніший формат їхньої звичайної діяльності.
Угу.
Навчальна програма, освітній центр, який готовий для роботи, то це те, що буде жити незалежно від того, чи буде проєкт чи ні.
Дар'я Арчибісова – тренерка проєкту «Еко-STEM», який працює в Миколаєві. До проєкту долучилася як доктор філософії та викладачка Національного університету кораблебудування, а також як звичайна людина, яка вважає захист довкілля своєю місією. Для неї екологічна свідомість – це не тільки особиста цінність, а й напрямок професійної діяльності. Наразі вона працює над науковою роботою про вплив водних екосистем на природу та життя людей. А суть роботи – це з'ясувати, як одночасно можна берегти довкілля і розвивати економіку, та як водні ресурси використовувати розумно, без шкоди для природи, але з користю для громади. До участі у даному проєкті була попередня підготовка з іноземними колегами, а подробиці у коментарі пані Дар'ї. Слухаємо.
Мені важливо, щоб діти та молодь не просто вивчали природу, а й розуміли, як екологічні рішення можуть впливати на наше повсякденне життя, на бізнес та майбутнє України. Кожен з п'яти тренерів є вузьким спеціалістом у певному направленні. В рамках проєкту самі тренери мали змогу обмінятися досвідом та навчитися певним екотехнологіям у Стамбулі спільно з турецькими, болгарськими та грецькими колегами. Ми адаптували запропоновану програму під наші миколаївські регіональні особливості і розробили спеціальний п'ятиденний цикл лекцій і практик для дітей. Програма побудована навколо ключових екологічних тем: вода, повітря, ґрунт, біорізноманіття, відновлювальна енергія та управління відходами. Кожен модуль поєднує дослідження, роботу з сучасним обладнанням, тому що ми використовуємо ві ар-окуляри, мікроскопи, прибори для вимірювання показників, наприклад, вологості повітря чи ґрунту, якості води, що, думаю, особливо актуально в наших миколаївських реаліях, і даємо певні практичні рішення. І, власне, я маю честь бути тренером на модулях, присвячених переробці сміття, розливам нафти та аквапоніці. Наприклад, разом з дітьми ми вивчаємо як правильно сортувати та переробляти відходи, чому важливо зменшувати кількість сміття та що таке повторне використання. Учні створюють власні екопроєкти, ну, наприклад, якісь корисні речі з пластикових пляшок або картону. І це допомагає не лише розвивати креативність, а й формувати відповідальне ставлення до ресурсів. А на темі розливи нафти ми моделюємо екологічні катастрофи та досліджуємо їхній вплив на воду, ґрунт та живі організми. Діти експериментують із різними способами очищення води, щоб зрозуміти, як складно ліквідувати такі забруднення. І це допомагає усвідомити, чому профілактика катастроф важливіша за реагування. Іншою темою є аквапоніка. На практиці школярі вивчають, як поєднати вирощування риб і рослин у єдиній системі. Це сучасний приклад такого сталого господарювання, який надихає на пошук екологічних рішень у сучасному сільському господарстві. Ми дуже раді, що перші учні, незважаючи на те, що розпочалися канікули і, власне, це час для відпочинку, але дітки приходять до нас за новим досвідом, і ми не можемо не поділитися сучасними знаннями про екологію. Дуже хвилююче навчати першу групу, оскільки напрям досить новий, проте має вже багато позитивних відгуків. І ми бачимо по дітям, що програма досить інтенсивна, але за рахунок переважання прикладної частини над теорією, діти дуже-дуже задоволені.
Так, діти дійсно в захваті і з задоволенням навчаються навіть улітку. Щоб не бути голослівною, пропоную послухати, що кажуть учні даної програми. Ось що нам розповів дванадцятирічний Максим.
Цей тиждень дуже насичений і цікавий. Ми щодня дізнаємося щось нове про природу, екологію. Спочатку ми ходили в похід і досліджували воду, дерева, ґрунт. Я навчався, як перевіряти чистоту води та як зробити свій власний фільтр. Це було круто, бо я сам зібрав фільтр з піску, гравію та вугілля, і він працював. Ще ми навчалися збирати дощову воду, дивилися, як ґрунт утворюється і чому потрібно берегти землю. Мені дуже сподобалась тема про повітря, клімат, потепління і придумували ідеї, як його зупинити.
Навчилися робити компост. У четвер за програмою ми будемо дізнаватися про аквапоніку. Це коли рибки і рослини допомагають одне одному в житті. Чекаю, коли зможу побудувати сонячні панелі та вітряки. Це дуже класно. Кожен зараз може допомагати природі, якщо буде уважним.
Михайлові також все сподобалося, включаючи круасанчики, і учні також виставляють свої оцінки даній роботі.
Мені все дуже тут сподобалось, сподобались презентації. Ми вимірювали воду, вимірювали ґрунту, ходили в парк гуляти. Ми фільтр ще робили, мені це дуже сподобалось. Збирали електричні конструктори, ще навіть в ві ар сиділи, то це зроблено для дітей. Дуже можу похвалити Інну за її презентацію та Марину. Хороше персоналу, ну, тут дуже багато прикольних технологій, дуже смачні круасанчики, багато техніки крутої. Я поставлю п'ять, оцінку п'ять із п'яти. За людей, за м, техніку, за взагалі обстановку, за вайбу. Мені це все сподобалось, я люблю тикати на какие-то кнопочки. То, то мені дуже все сподобалось.
Ось заради таких вражень і працює команда проєкту, використовуючи сучасне обладнання та методики, подібні до тих, що застосовуються в європейських школах. Як ми вже розповідали, наприкінці зміни діти представлятимуть власні екологічні міні-проєкти, найкращі з них візьмуть участь у міжнародному фестивалі у Греції. Зазначу, що програму реалізують у межах проєкту надання можливостей дітям для екологічної стійкості через СТЕМ «ЕcosySTEM», що фінансується Інтернекст Чорноморський басейн дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять сьомий роки. Миколаївських дітей віком від десяти до п'ятнадцяти років чекає тиждень серед природи, технологій і відкриттів на базі сучасного екостем-центру Миколаївського обласного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді. Заплановано шість змін, по дві групи у кожній. І на сьогодні все. Я ведуча Галина Самойленко та операторка Наталя Квашенко. Завершуємо сьогоднішню програму «Радіодень». Прощаємося до наступної зустрічі.